За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Хочеш миру – готуйся до війни. Через загрозу військової агресії на Донбасі народні депутати внесли чергові поправки до законів про військову службу.
Обов'язок і військову службу та служби у військовому резерві голосувати цей законопроект за основу та в цілому.
Зокрема, вони вдосконалили процедуру формування військового резерву України. І в першу чергу до його лав будуть зараховувати досвідчених бійців, які вже рік провели у зоні бойових дій, тобто демобілізованих військовослужбовців.
Я ставлю на голосування 2377 за основу та в цілому. Прошу підтримати, шановні колеги.
У разі форс-мажорних обставин демобілізованих військових будуть викликати на фронт не працівники військкоматів, а самі командири частин, в яких вони служили. Однак це жодним чином не вплине на процес демобілізації, який стартував в Україні 18 березня, кажуть у Міноборони. І додають, всі, кого рік тому було мобілізовано, повернуться додому до 1 травня, а це 35 тисяч військових. Нагадаємо, на початку березня українські збройні сили було суттєво збільшено зі 180 тисяч до 250. У Міноборони пояснили, на цей крок пішли через події на Донбасі, бо загроза російської військової агресії не зникла, і Україна, про всяк випадок, має мати свій військовий резерв, щоб бути готовою відбити будь-які атаки. Та як тільки військово-політична ситуація навколо України стабілізується, лік військових суттєво зменшиться.